Ким був мій прадід по батьковій лінії? Якого я роду – панського чи селянського? Щоб дізнатися це, можна поїхати на малу батьківщину пращурів або пошукати відповіді у Національному архівному фонді України. Сьогодні пропоную дізнатися, для чого українці досліджують свій рід та як це зробити. Іду до читальної зали, де мене уже чекають. Власне, це і є читальна зала, де відвідувачі досліджують архівні документи. Як це робити, знають мої співрозмовники. Це директорка Державного архіву Черкаської області, кандидатка історичних наук Тетяна Клименко та дослідник в галузі генеалогії Анатолій Шостопал. Я вас вітаю, панове.
Дякую.
Вітаємо.
Вас також вітаємо.
Розкажіть, якщо я хочу дізнатися своє походження, із чого мені варто розпочинати?
Зазвичай дослідження родоводу розпочинається з опитування. Опитування найстаріших предків, які є в родині, опитування батьків, дідусів, бабусів і так далі. Тому що саме найголовніша інформація, яка отримує людина під час свого дослідження, це живе спілкування. Піднімаються сімейні документи, піднімаються сімейні фотографії, і на основі вже зібраних фактів вже вибудовується певне уявлення про родовід, уявлення про те, де шукати ту чи іншу інформацію, і, відповідно, можна вже складати план генеалогічного дослідження.
Тут в архіві, коли я переступила поріг цієї читальної зали, за які документи я беруся?
Зазвичай ви беретесь за первинні генеалогічні джерела, це актові книги та метричні книги. Актові книги – це книги первинної реєстрації населення. Метричні книги – це більш давніші документи, які існували, якщо ми беремо терени Черкаської області, то приблизно до 1920-х років. Тобто це документи старіших вже періодів.
Яку інформацію можна знайти в таких документах?
Зазвичай на кожну людину існує три основні документи. Це народження, шлюб та смерть. Відповідно, коли ми досліджуємо родоводи, це ми ж піднімаємо всі документи, саме ці три основні. Відповідно, в кожному із блоків цих документів є окремі книги. Книги про народження, книги про шлюб, книги про смерть. Тому весь масив первинних генеалогічних джерел якраз знаходиться в архіві.
Пані Тетяно, чи всі документи доступні сьогодні для відвідувачів?
Генеалогічні дослідження не зупиняються тільки на документах про народження, смерть і шлюб. Генеалогічні дослідження продовжуються в документах з різних установ, підприємств, організацій. Якщо родина знає про те, що їх пращур займав якийсь пост в якійсь установі, якщо він просто працював в якійсь установі, якщо він вчився і отримав освіту в якихось народних училищах, школах і так далі, можемо брати оці документи і досліджувати саме не тільки його цивільний стан, в якому він тоді знаходився, але і його життєдіяльність. І про життєдіяльність в тому числі можна дослідити. Але це дуже велика копітка робота, яка потребує не одного дня, місяця і року. Зібрано величезний масив документів, які ми надаємо для дослідників в читальному залі. І, звичайно, Державний архів області відкритий для всіх. Документи, які ми зберігаємо, їх понад 1 200 000 справ. І вони зберігаються не тільки на паперовій основі, а вони в нас іще на нетрадиційних носіях інформації, це кіно, фото, фоно, відеодокументи і мікроплівки, страховий фонд документації, ну, величезний масив на різноманітних носіях.
Чи є вже електронний реєстр, чи потрібно безпосередньо приходити в установу, щоб знайти інформацію?
У нас вже відскановані сотні, тисячі справ, мільйони аркушів документів, які викладені в онлайн режимі, і кожен дослідник, який цікавиться саме черкаськими документами Черкаського регіону, можуть в онлайн режимі 24/7 заходити на сайт Family Search International генеалогічного товариства штата Юта і працювати з цими документами.
Пане Анатолію, от пані директорка говорить, що це тривала робота над документами. Для вас, як для дослідника, наскільки кропіткою є робота над архівними справами і скільки часу ви витрачаєте на одне дослідження родинного дерева?
Все залежить від складності пошуку, все залежить від того, звідкіля походить родина. Якщо родина походить з однієї місцевості, то це приблизно орієнтовно десь рік. Рік одне дослідження проводиться. Якщо родина походить з інших міст, з інших регіонів, з інших країн, то таке дослідження займає роки, навіть десятиліття. У нас є постійні, скажімо так, користувачі, які займаються дослідженням вже протягом, мабуть, десятиліть. І кожного разу вони знаходять все інші і інші цікаві для себе якісь факти. Як сказала пані Тетяна, це дійсно в архівах зберігаються не тільки первинні генеалогічні джерела, це ще інформація про саме предків. Інформація про період їхнього життя, де вони жили, в який період, які події відбувалися. І коли людина вже дослідила і побудувала, скажімо так, кістяк свого родоводу, вона починає розширювати його і досліджувати, шукати іншу інформацію про предків. Тому що інформація тільки про те, що, наприклад, прадід там народився, колись там одружився і помер, людині стає цього недостатньо. Їй цікаво, коли цей предок починає навчатися, чим він займається, чим він володіє, яким майном володіє, які у нього події відбуваються в житті. Адже радянський період, він дуже цікавий період. І багато інформації, яка зберігається в родині, вона не може покрити всі інформації, яку взагалі можна дізнатися про людину. Тому дослідження таке завжди проводиться вже на основі якоїсь побудованої системи.
А ви можете розказати, із яких етапів складається ваша робота?
У людини взагалі є два шляхи. Перший шлях – це людина може досліджувати родовід самостійно. Це набагато триваліший процес, тому що перш ніж дослідити свій власний родовід, людина повинна зрозуміти саму кухню дослідження. Вона повинна зрозуміти, в яких документах, що вона хоче знайти, як ці документи виглядають. Якщо ми беремо, наприклад, документи початку ХХ століття, другої половини ХІХ століття, окрім того, що вона знає, що існують такі документи, ще велике завдання і велика складність – це прочитати ці документи, тому що більшість документів вони йдуть рукописні. Відповідно, робота з такими документами, вона вимагає певних досвідів і певних навичок. Тому, перш за все, їй треба дізнатися про самі документи, про історичні процеси, які відбувалися на тій чи іншій території, щоб більш-менш розуміти, де і що шукати. Зазвичай, якщо людина звертається, наприклад, до компаній генеалогічних, у нас існують цілі генеалогічні компанії, які досліджують родоводи, то відбуваються наступні етапи. Перший етап, як я вже казав, це опитування старшого покоління, збор первинної інформації. Первинна інформація дає розуміння про те, як будувати дослідження, тому що міграція населення, особливо в радянський період, вона торкнулася майже кожної родини. Ми можемо, наприклад, народитися в місті Черкаси, наші предки або там мама, або тато можуть народитися там в Київській області, а вже там дід, бабуся можуть народитися взагалі або в Польщі, або в Білорусі, або в інших регіонах.
Відповідно, збирається первинна інформація, і на основі первинної інформації вже вибудовується розуміння першого дослідження. Другий етап – це вивчення документів середини ХХ століття, першої половини ХХ століття і другої половини XIX століття. На основі цих документів відновлюється родовід приблизно на 7-8 поколінь. Далі, якщо дозволяють збереженість фондів, якщо дозволяють збереженість документів, відбувається третій етап дослідження. Це дослідження документів першої половини 19 століття і кінця 18 століття. А вже наступний етап, четвертий етап, це етап, який досліджується не у всіх випадках, тому що це не дозволяє зробити збереженість документів, тільки в окремих родоводах можна дослідити документи вже 18 століття, 17 століття і більш ранішні документи.
До речі, який найдавніший родовід вам вдалося дослідити?
Мені вдалося відновити повністю чоловічу лінію до кінця 15 століття, до 1490 року. Це повністю є чоловіча лінія. Але це дослідження було у вигляді виключення, тому що там досліджувалась родина, яка мала шляхетне походження. Тому, відповідно, якщо людина мала високий суспільний статус, документи про неї зберігаються набагато краще.
Пан Анатолій сказав про складність читання. Я побачила в читальній залі спеціальний пристрій. Я так розумію, що це для збереження документів. Чи можете ви детальніше розказати, як ви зберігаєте, в якому форматі?
Створюється спеціальний страховий фонд документації. На ті документи, які ми визначили, документи наші розділені на різні групи, категорії. Є три категорії документів по важливості. Вони створюються на спеціальних носіях, пристроях високотехнологічних і на плівочках. І якщо ці документи вже засняті на мікроплівки, тоді саме оригінали документів не видаються із читального залу, це за загальними правилами архівними, і надаються тоді читачам саме в такому вигляді, в вигляді мікроплівок.
Пане Анатолію, ви говорили, що дослідили найстаріший родовід до 16 століття, так?
Так, до кінця 16-го.
Я наскільки розумію, що є доступні документи як в архіві Черкаської області, так і в архівах інших областей. Чи зверталися ви за кордон, чи є в українців така можливість?
Звичайно, тому що дослідження родоводів, вони не завжди, в більшості родоводів, не завжди дослідження обмежуються однією областю. Зазвичай це дослідження проводиться в декількох архівах, і Найраніші документи, вони знаходяться в Центральному архіві. Або це Центральний державний архів, історичний архів в місті Києві, або ж у місті Львові. Але існують ряд документів, які ми не можемо чисто фізично дослідити в межах України, тому зачасту звертаємося до допомоги спеціалістів, наприклад, документи, які зберігаються в польських архівах. Це документи 18 століття, 17 століття, які зосереджені і накопичені там, а на території України вони відсутні просто. Тому ми вимушені звертатися до інших держав. В принципі, якщо людина розуміється в цій галузі, вона може написати запит в будь-який архів світу, незалежно від того, де вона мешкає. І якщо запит правильно сформований і людина розуміє, що вона хоче знайти, то такі документи вона може отримати, навіть не виїжджаючи за межі міста.
Чи це безплатна послуга?
Ні, це, на жаль, це не безкоштовна послуга, тому що оплата таких послуг – це оплата фактично часу роботи працівника. Тому що документ потрібно, перше, підняти зі сховища, його потрібно час витратити на те, щоб його опрацювати, знайти те, що людині потрібно, плюс це використання технічних засобів, пристроїв для того, щоб або відсканувати його, або зробити виписку його і далі вже технічно його написати. Це не безкоштовна послуга, за це все потрібно платити. Тарифи взагалі у кожного архіву вони свої. Хоча є загальнодержавні, але, як показує практика, тарифікація таких послуг у кожного архіва абсолютно різна.
На вашому досвіді скільки вже досліджених родоводів?
Це складно сказати, тому що деякі родоводи я приймав участь в дослідженні від самого початку до кінця. В деяких родоводах я приймав тільки епізодичне дослідження, наприклад, там пошук якогось певного факту або пошук декількох фактів. В інших родоводах я не займався пошуком, але я займався опрацюванням вже знайдених документів. Тому сказати складно, скільки родоводів, але я думаю, що це як мінімум декілька десятків, це точно.
На вашу думку, як дослідника, для чого українці досліджують своє походження?
Їм цікаво дізнатися, хто вони є, звідкиля вони є, хто були їхні предки. Тому що зараз цікавість до того, хто ми є, вона з кожним роком все зростає і зростає. Людині цікаво дослідити, як жили її предки, чим займалися, яким майном володіли. Тому що, наприклад, в радянські часи це все замовчувалося і це все приховувалося. Навіть більшість людей, які зараз проживають, вони абсолютно можуть нічого не знати про своїх дідусів і бабусь.
Людей наших, українців, дуже багато по світу.
І особливо ці українці, які за кордоном живуть уже там багато років, вони народили там дітей, діти вже асимілювалися в тих країнах, але вони хочуть, щоб діти знали корені свої, корені дідусів, бабусь. І тому для них це особливо важливо. До нас звертаються ще люди з тим, щоб повернутися сюди, на батьківщину, на корені своїх дідусів, бабусь за якимись причинами. І вони саме не досліджують, а їм треба просто довести інформацію про те, що дідусь і бабуся народилися саме на Черкащині для підтвердження своїх родинних зв'язків.
Що ж, я вам дякую за ваші дослідження і що знайшли час для нашої розмови.